Рівненський письменник Євген Шморгун почав цікавитися творчістю Валер'яна Поліщука ще в студентські роки. Тоді, каже, знайти інформацію про земляка було вкрай складно.
Рив багато, дещо нарив і спричинився до того, що ім'я Валер'яна Поліщука повернулося в українську літературу.
Вручення премії Валер'яна Поліщука поєднали з поетичними читаннями. Свої вірші могли прочитати всі бажаючі.
Ми даємо можливість долучитися до цього свята поетам Рівненщини і аматорам, і членам спілки письменників. Ми намагаємося, щоб це свято до нього більше долучалось саме літераторів.
Премія Валер'яна Поліщука має понад 20 лауреатів. Їх визначає обласна організація спілки письменників спільно з адміністрацією Демидівського району, де, власне, і народився митець. Цьогоріч лауреатом премії став поет та літературознавець Анатолій Криловець за книгу «Поезія. Взаємне почуття».
Книжка поезії «Взаємне почуття». Складається вона із двох розділів. Вийшла вона торік у видавництві «Волинські обереги». В цю книжку увійшли інтимні твори і твори такі іронічно-епатажні.
Переможця нагородили почесною медаллю спілки письменників, грошовою премією та дипломом. Ольга Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».